Привіт! Відео про те, чи потрібно в автомобілях з системою, ну, точніше з кнопкою Старт-Стоп. Хоча сама кнопка Старт-Стоп — це трішки друга кнопка і трішки друга система. Ну, коротше, чи потрібно з цією кнопкою запуску двигуна спочатку вмикати запалювання, чекати, поки згаснуть всі лампи на приборці, а тоді витискати педаль. Там, якщо механіка, як в моєму випадку на фокусі третьому, то це щеплення витискати, якщо автомат, то педаль тормозу витискати. О, і тоді натискати кнопку другий раз і запускати двигун. О, бо багато тіктокерів ну, для контенту знімають відео, що спочатку потрібно е, на, на, натиснути без натиску педалей е, кнопку старт-стоп, для того, щоб засвітилася приборка, е, зробилась самодіагностика, потухли всі лампи, які мають потухнути, тоді витиснути педаль і ще раз натиснути кнопку, щоб запустився двигун. Але я скажу, і так як я шукав на просторах інтернету, о, цього робити не потрібно в сучасному автомобілі. Ну, в моєму випадку автомобіль більш-менш не є сильно старий. О, тобто я завжди о, вижимаю щеплення і зразу, зразу запускаю двигун. Е, ну, в моєму випадку машинка не запускалася, ну, добу, зараз травень, трішки прохолодно, о, але сонце світить. Ну і в принципі ось оберти, е, як прогрітого двигуна. Якщо холодно, якщо мороз, е, то вона в принципі швидко не запуститься. Тобто засвітяться лампочки, там сві, свічі е, ну, нагріву, чи як по-українськи правильно буде, е, поки на, на, нагріють, поки лампочка потухне. Тобто машина в принципі не, не крутане стартером зразу. О. Та, там проходить деякий час. О. Ну і відповідно там тахометр там біля, біля, біля тисячі обертів. О, потім, після запуску. В даному випадку е, вона запустилася майже відразу, бо, ну, бо, ну, бо двигун теплий. Від, від сонця, але двигун теплий. О, він, можна сказати, прогрітий. О, а цих маніпуляцій, типу, о, типу без, як в моєму випадку, без щеплення. Ось, включати запалювання, чекати, поки все потухне. О, а, тут, а тоді запускати двигун.
Аж асистенти аж сваряться. Ну, цього, цього не потрібно робити в, сучас, в сучасному автомобілі, в сучасному двигуні. Тому всі ну, тіктокери, ну, не, не буду їх ображати, але, м'яко кажучи, не праві. Контент контентом, але фігню людям вішати на вуха не потрібно. Хтось з моєю думкою не згідний, е, ну, на, напишіть в коментарях і, ну, напишіть, чому ви не згідні, і е, скиньте мені інформацію, яка перечить моїм словам. Дякую за перегляд.